Пропонується одноповерховий будинок у Бучі на вулиці Лисенка. Загальна площа становить 112,37 метрів квадратних, ділянка 6,5 соток із парканом та місцем для двох автомобілів. Будинок новий, з сучасним ремонтом у світлих тонах і готовим дизайн-проєктом. Планування зручне, велика кухня-вітальня з виходом на терасу з високими стелями, три окремі кімнати, гардеробна, санвузол, технічне приміщення та коридор. Камін підготовлений до використання. Є топка, вивід димоходу, декоративна плитка під цеглу та вогнестійке оздоблення. Будівля зведена з якісних матеріалів. Стіни виконані з газоблоку Stone Life, утеплені пінопластом. Фундамент – армований бетон, залитий у кілька етапів з гідроізоляцією та водовідводом у септик. Дах покритий італійською металочерепицею, під нею гідроізоляція та утеплення мінеральною ватою. На території встановлено септик з переливом. Є власна свердловина глибиною 70 метрів із насосом та обладнанням. У будинок заведено електроенергію, виконано повну розводку, встановлено котел і змонтовано систему опалення з теплою підлогою. Будинок розташований у тихому, затишному районі Бучі, серед нової забудови, неподалік від лісу та всієї необхідної інфраструктури. Мінімальне оформлення.